Привіт, мої любі художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас буде урок для найменших наших глядачів з трьох років. І будемо малювати ми різних тварин. Наприклад, сьогодні ми намалюємо з вами кота. Просто і вийде в кожного з вас, це буде ваш перший кіт, ваш перший малюнок. Що для цього нам треба зробити? Взяти простий олівець, резиночку, точилочку. Я буду вам показувати чорним маркером, щоб вам було гарно видно на екрані, а ви працюєте простим олівцем. Спочатку треба намалювати нам коло. Не обов'язково, щоб воно було ідеальне, яке у вас вийде, таке і буде. Це перший малюнок, тут все правильно. Тепер нам цьому котику треба додати вушка. І ще по одному. Тепер нам треба намалювати тіло. Тіло – це буде такий овальчик. Якби ми його домалювали, був би овальчик. Тепер хвіст і чотири лапки. Дві передні та дві задні. Майже готово, але чого не вистачає? Очі, носик, щічки, вуса. Хто хоче, може зробити ще цьому котику смужки. А тепер нам треба його розфарбувати. Якого кольору буде ваш котик? Мій котик буде ось такий помаранчевий. Дивіться, я для маленьких глядачів пропоную малювання ось такими товстенькими олівцями. Вони дуже е, зможуть їх легко тримати в долоні, так, так, як хочуть. Це саме для маленьких. Або працюйте звичайними олівцями, це не має ніякого, ніякої принципіальної різниці. Мій котик буде помаранчевий, тож я його і зафарбую.
Чим цікавіші ці олівці, що вони три в одному, ними можна працювати ось так в сухому вигляді, можна працювати, додати водички, взяти пензлик, і вони будуть як акварельні олівці, а також вони ще можуть працювати по різним іншим матеріалам. Наприклад, якщо ви візьмете чашечку, або скляночку, або тарілочку, по ним теж можна працювати, а потім легко помити. Як цікавий досвід такий для дитинки. Такий кіт. Ніс я йому зроблю рожевим. І коричневим я хочу зробити йому смужки. Три смужечки тут, смугастий хвіст, смугасте тіло та ножки. Можна ще ось тут щічки зробити. Ось такий вийшов у нас з вами котик. Дуже просте малювання, взагалі немає ні, нічого складного. І е, таким чином я покажу вам ще різних тварин на інших уроках. Тож підписуйтесь на канал і не пропускайте вихід нових уроків. А на сьогодні все. Па-па!